Ну і ще з цікавих повідомлень мені сподобалося, цікавим видалося повідомлення, не те, що сподобалося, про Стіва Беннона. Коротше, Стів Беннон приїхав в Лондон і, типу, дуже сильно параноїв, щоб його ніхто не побачив разом з Майклом Вулфом, навіть настільки. Ну і там, серед іншого, цей Майкл Вулф пише Джефрі Епштейну, що Стів Беннон зустрічається з Ле Пен, її чоловіком, для того, щоб рефінансувати партію «Національний фронт», тому що, очевидно, велика частина грошей, які фінансують, підуть з Росії. Ну от, ну как бы, ну от, ну йдуть з Росії. Яка неочікувана деталь вообще? Ми і так всі це все знаємо. Знаєте, частково ці документи просто дають можливість сказати: ну, ми ж казали, а ми і так це знаємо. Боже, Ле Пен фінансується з Росії. Вау, офигеть, какая секретна інформація, боже. Так, тепер трошечки хочеться поговорити на іншу тему. Я щось це говорю, ну, у мене не структурований етер, я оце валю, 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 тому що у мене дуже багато якихось вражень від цього. Хотілося просто викинути це і забути про нього.